Велися активні бойові дії. Фронт переходив через село дев'ять разів.
Вернулася, а тут ані вікон, ні дверей.
Зараз ми в селі Заводи на Харківщині. Ми відновлюємо тут будинки.
Вже стройматеріали будуть, буду жити на
Сьогодні трошки нам не хватило гвіздочків.
Приїхав.
Я в шокі просто. Я
Вам привезли шифер.
Доброго дня. А що це ви таке гарне збудували?
Але зробили ви дуже гарно. десять будинків, які ми відновлюємо в селі Заводи. Дуже хочемо подякувати нашим друзям з фонду Orla Straż. Вони на відновлення будинків дали понад п'ятсот тисяч гривень, які всі тут також витрачені. Вікна, двері, цемент, шпакльовки, дахові покриття. Все те, що ми можемо придбати. І ці наші вересневі, жовтневі роботи саме завдяки їхній допомозі. Bardzo dziękujemy Orla Straż za to, że jesteście z nami. Разом до перемоги.